7 лютого у північній частині, центральних та східних областях України синоптики прогнозують дощі. На решті території без опадів. Температура повітря вночі до +6 градусів, вдень від 3 до 9 тепла. На Закарпатті, Прикарпатті та півдні країни температура +10, +14. У східних та північно-східних областях від 0 до +5. На Полтавщині упродовж середи похмуро. На зміну нічному снігу вранці прийде дрібний дощ. До середини дня він закінчиться, а ввечері розпочнеться знову. Температура повітря вночі становитиме +1 градус, вдень підніметься до позначки +8. У Кременчуці упродовж дня погода буде похмурою. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря +6, денна +10. Не погріються у променях зимового сонця й мешканці Горішніх Плавнів. Погода буде похмурою, без опадів. Вночі стовпчики термометра показуватимуть +6, вдень зафіксуються на позначці +9. Вітер дмухатиме із західного напрямку зі швидкістю до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. Вологість 74%. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 7 лютого 2004 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – майже 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.